Доброго дня, шановні. Зараз 28 лютого, і ми знаходимося у селищі міського типу Шишаки, де сьогодні відбулося судове засідання щодо перейменування вулиць у нашому селищі. І про перебіг судового засідання та рішення суду ми хочемо поспілкуватися із позивачем Чмирем Володимиром Сергійовичем. Вам слово.
Добрий вечір, шановна спільнота. Чув чи бачив Шишаки. Я вважаю, найкраща спільнота в Україні, і вона, звичайно, спостерігає найкращі новини. Сьогодні найкращою новиною для будь-якої людини є боротьба і виграш. Ви знаєте, ще з початку Революції Гідності і до сьогоднішнього дня ця боротьба із сепаратистами, з усіма людьми комуністичних поглядів і просто звичайними дурнями, вона ще буде довгий час дуже продовжуватись. І сьогодні відбувся суд. Суд цей був дуже символічний, тому що якби суд цей був виграний, то через деякий час по всій Україні могло статися дуже погані речі. Звичайно, їх не можна спостерігати зразу, їх не можна зразу побачити. Але це робилося дітками комуністів, дітками соціалістів, регіоналами, ну і іншими сатаністами. Це люди, які хотіли перейменувати вулицю Івана Сірка на вулицю, незрозуміло там, Березівку, і вулицю Симона Петлюри на вулицю Шишацьку. Я вже говорив багато разів, що як можна перейменувати вулицю Шишацьку. Це тоді можна в Шишаках взагалі зробити Шишацька 1, Шишацька 2, Шишацька 3 і порахувати їх просто. А можна просто думати трошки головою, думати про майбутнє. Адже кожна назва, кожен пам'ятник – це символ, який за собою тягне відповідну інформацію. Інформацію про добро чи про зло. Коли ми говоримо за пам'ятники, наприклад, Леніна, пам'ятник трьом калікам чи ще комусь, ми говоримо про це зло, яке несуть ці пам'ятники. А тепер назви. Яка назва може нести вулиця Шишацька? Це тільки із-за того, щоб не пропустити ім'я великого нашого земляка, великого політика Симона Петлюри, одного з засновників Української Народної Республіки, 100 років якій ми відмічаємо уже цього року на рівні держави. Отже, об'єднана територіальна громада, яка складається з переважної більшості людей сатанинських поглядів, вони вирішили просто перейменувати, просто не дати пройти цій постаті. Одночасно, так би мовити, постраждав і Іван Сірко, якого теж там звинувачили, хто зна в чому, хто зна як. Тому сьогодні відбувся судовий процес, на який я йшов із чистими помислами, із правдою і із своїм словом, яке я співмірював із Словом Божим. Я казав там все правду, і я думаю, і я вважаю, що ця правда перемогла. Перемогла в тому правосудді, яке було здійснено Шишацьким районним судом.
Я вірив у це правосуддя. Звичайно, я не зовсім був впевнений в тому, що так пройде, як сьогодні і як зараз. Але все-таки я вірив, і віра ця перемогла.
Я вибачаюся, у нас наш час обмежений, ми в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, що ж таке прийняв суд сьогодні? Яке рішення?
Суд прийняв рішення, він задовольнив мій позов, він скасував рішення Шишацької селищної ради про перейменування вулиць. Вулиці залишились так, як визначив голова обласної державної адміністрації.
Усі три вулиці?
Там не три, там предмет розгляду був дві вулиці – Івана Сірка і Симона Петлюри.
Чи чотири? Дві вулиці. Тобто зараз вулиця Симона Петлюри залишилась Симона Петлюри.
Залишиться так.
Добре, у мене ще одне до вас запитання. Як ви вважаєте, чим керувалася селищна рада, приймаючи такі рішення, і як взагалі так могло статися? От я мешкаю в Шишаках, веду спільноту, чисельність якої перевищує кількість населення навіть нашого, і це всі наші люди, всі мешканці. І жоден з них мені не сказав, що вулиця Шишацька у Шишаках є правильно. Ну от як можна було таке рішення прийняти? Як ви вважаєте, чому так сталося?
Значить, швидко я не можу сказати, але скажу, наскільки це можна швидше. Якщо зло не карається, воно прогресує. Першим злом, яке прийшло в Україну після Революції Гідності, це була Шишацька об'єднана територіальна громада. Точно так само, як робилася об'єднана територіальна громада, такі ж самі принципи були застосовані при перейменуванні вулиць. Нічого там нового не було, нічого такого, просто не було кому ініціювати про ці питання. Так як там термін уже вийшов, то, звичайно, зараз буде дуже важко встановити в законному порядку про розпад цієї об'єднаної територіальної громади. А таким самим способом вони хотіли це зробити. На щастя, це не вдалося на цьому етапі. Я впевнений, що ці люди тих поглядів, про які я казав, вони далі будуть подавати позови до апеляції, до Харківського окружного адміністративного суду, можливо, далі. Але чомусь я вірю в те, що добро завжди переможе зло.
Добре, дякую вам за коментар.
Будь ласка.
Ви в повній мірі задовольнили моє прохання. Щиро вдячний вам ще раз. Слава Україні!